Від 119 до 170 тисяч гривень штрафу або 3 років ув'язнення. Таке покарання може загрожувати тим, хто спробує незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску чи з підробленими документами. Кабінет міністрів подав до Верховної Ради новий законопроєкт. Кримінальна відповідальність загрожує і тим, хто не повернувся з-за кордону вчасно. За це призовникам, військовозобов'язаним та резервістам передбачений штраф від 34 до 51 тисячі гривень або тюремний строк до 5 років. Нині ж за незаконний перетин кордону діє лише адміністративна відповідальність – штраф від 8,5 тисяч гривень або арешт до 15 діб. Новий документ також посилює санкції проти організаторів незаконних переправ. Вони, як правило, уникають покарання через складність доведення факту отримання хабарів. За даними Держприкордонслужби, від початку повномасштабного вторгнення затримано майже 50 тисяч чоловіків, які намагалися нелегально виїхати з України.